На перший погляд, російська пропаганда та воплі всяких соловйових про «візьмемо Київ за 3 дні» здаються смішними. Але це верхівка айсбергу. Якщо зануритись, стає зрозуміло, що й хоч їх вкиди недолугі, але не варто ставитись до них легковажно. Їм вірять не тільки українці і росіяни, а й весь світ. Всім відомий Ілон Маск, мільярдер, плейбой, філантроп, і той став жертвою інформаційного впливу росіян. В жовтні 22-го року він запропонував в своєму твіттері віддати Україні Крим Росії, а інакше буде ядерна війна. Та й давайте згадаємо, що на Щекавицю ми збирали всі в разі ядерки. А пам'ятаєте, як 9 травня минулого року всі боялись ядерного удару по Києву? Я точно пам'ятаю. А це означає, що російська пропаганда працює та впливає на нашу свідомість. Але чому ядерні погрози – це виключно інформаційна атака і для чого росіяни це розганяють? Пам'ятаєте, Росія проводила так звані референдуми на окупованих територіях. І після них вони заявили, що Херсон – це Росія. За ядерною доктриною Росія має повне право захищати свої території ядерною зброєю. Тобто, за логікою росіян, на територію Росії ввійшли українські війська, вони мали повне право захищатись ядеркою, але не зробили цього. Бо ядерні погрози рашистів що? Правильно, порожній звук. А чому так? Бо Захід попередив Кремль. І ті навіть перестали погрожувати, бо настільки злякались удару у відповідь. До речі, одним з носієм ядерної зброї росіян є гіпер-пупер крута і незбиваєма гіперзвукова ракета «Кінжал». Навіть американці вважали, що не здатні її збити, та боялись цієї зброї. А як її рекламував особисто Путін? Навіть Мерседес і той так не запарюється над рекламою. Але незбиваєма російська ракета «Кінжал» була збита нашими силами ППО за одну ніч аж 6 разів. За допомогою американської системи ППО «Петріот», до того ж не найновішою версією, а попередньою. І от знову ЗСУ зруйнували черговий міф російської пропаганди. Але без західних постачань крутих систем ППО цього не було б. Хоча й зрозуміло, що Захід втомився від України, але все одно вони допомагають нам захистити наше небо. Хоча стоп! Чи дійсно Захід втомився від України? Чи не тхне від цього твердження російською пропагандою? Існує така технологія штучного створення думки в суспільстві. Наприклад, поширення якоїсь тези в соцмережах, таких як Twitter. Створюється аккаунт якогось Джона Івановича. Джон Іванович англійською пише, що його дістали ці підвищені податки через допомогу Україні, і її треба негайно припинити. А потім створюються тисячі пустих аккаунтів. Ці пусті аккаунти репостять цю думку. І таким чином штучно популяризується якась думка в соціумі. Наприклад, серед жителів США. Та якісь неадеквати, привіт, трампісти, підхоплюють це, бо їм штучно нав'язали популярність та раціональність такої думки. Але ви знаєте, скільки звичайний американець заплатив за 22-й рік Україні? Увага! 14 доларів! Уявіть, що таке 14 доларів на рік для звичайного американця. Отож, що нічого. Благо, більшість громадян США розуміють, що краще віддати ті 14 доларів на рік, щоб Україна перемогла, ніж не зробити цього. Як і громадяни ЄС, інакше війна прийде в їх дім. А це розуміння серед американців та європейців – велика заслуга нашої дипломатії та нашого президента, та інших невидимих спецслужб. Хоча всі ми знаємо, що нашого президента та нашу владу є за що сварити. Наприклад, пам'ятаєте, як перед повномасштабним вторгненням провалився опалювальний сезон і ми всі змерзли? Не пам'ятаєте? Не змерзли? Дивно, а чого так? Так ж багато було розмов про це до 24-го, а нічого не сталося. Навіть попри початок війни в домівках було тепло. Як так сталося? Відповідь – доктрина Герасимова. Якщо хтось не знає, пояснюю. Герасимов – це начальник Генштабу Росії. За його військовою стратегією, перед і під час вторгнення в державу треба підірвати довіру до влади і змусити народ думати погано про свого президента та інших представників влади. Для чого це? Для того, щоб коли ботоксний дід скаже «беріть власть в свої руки», незадоволені українці пішли з вилами. Але, як бачите, стратегія «нам з вами буде легче договориться» не спрацювала. Хоч російська пропаганда постійно намагається розхитати внутрішньополітичну ситуацію в Україні та вкидає антидержавні тези, їм все одно це не вдається. Бо українці виявляються стійкіші та розумніші за тупі вкиди росіян. Бо українці – нація, яка читає книжки. До речі, дуже раджу вам почитати книжки 1984 та «Скотний двір» Джорджа Оруелла, для того, щоб зрозуміти краще російське суспільство. Бо ці два твори дуже чудово демонструють радянську та сучасну Росію. А купити ви їх можете на сайті видавництва Vivat. Ще й з моїм промокодом BOT ви отримаєте знижку 10%. І таким чином підтримаєте мене як автора та мій канал. Тож порадуйте себе кльовою книжкою, а мене вашою підтримкою. Всі посилання будуть в описі. Ну і раз ми вже заговорили про радянські часи, пам'ятаєте, за радянських часів був такий вусатий вбивця? Ні, не цей, а ось цей. Пам'ятаєте, як колись українці та росіяни в Другій світовій разом воювали за Сталіна, за родину? Не пам'ятаєте такого? І не дивно, бо російська пропаганда і тут все перегорнула з ніг до гори. Так, під час Другої світової українці воювали за радянську армію і в лавах з росіянами. Але не за Сталіна і не за Радянський Союз, а за своє власне майбутнє. І ви скажете: ти ж при Союзі не жив, звідки тобі знати, чи дійсно українці хотіли незалежності від Союзу? Таким я просто нагадаю результати референдуму 91-го року, а це вже були набагато більш ліберальні часи, ніж сталінські. До речі, раз заговорили про боротьбу за незалежність, неможливо не згадати Степана Бандеру. Ну, того самого, що співпрацював з фашистами. Чи все не зовсім так? Давайте дуже просто і коротко. Бандера був головою об'єднання українських націоналістів. Це ті самі, що хотіли, щоб Україна була окремою країною. Увага! Націоналістів, а не нацистів, бля.
Це дуже різні речі. Це об'єднання співпрацювало з німецькою розвідкою, і це факт. Прямо як сталінський уряд до 41-го. Але тому, що ОУН та Бандера діяли виключно в інтересах України. І то до 42-го, а не тому, що Степану Андрійовичу дуже захотілося разом з Гітлером захопити пів Європи. На відміну від товариша Сталіна, котрий до 41-го, до Великої Отечественної мріяв відхопити шмат Польщі. Російська пропаганда зманіпулювала цими історичними фактами, щоб створити думку, що українці ахуєвші фашисти та нацисти і зовсім відбились від рук, і треба їм влаштувати що? Правильно, денацифікацію. А це потрібно було, щоб виправдати вторгнення в Україну. Як і ствердження, що Ленін придумав Україну, яким вони в своєму суспільстві створили думку, що Україна – це молодший брат Росії. А великий батюшка Ленін і вождь виплекав її, а потім раптом неслухняна дитина відбилась від рук і захотіла незалежності. Що теж, звісно, брехня, бо не міг Ленін створити Україну, перша згадка якої датується в 12 сторіччі. Україна існувала за багато часу до самого Леніна і в цілому Росії. Ну а те, що ми з росіянами жили при Союзі як справжні брати, це да. Хоча, бля, які брати? Якщо українці і росіяни брати, то хто батьки? Як народи можуть бути братами? Це ж навіть звучить абсурдно. Навіть якщо провести алегорію, то так звані братні народи мають розділяти спільні інтереси та цінності, чого в нас з росіянами аж ніяк немає. Але русаки тягають це, коли їм зручно. Приходиш ти такий окупант на чужу територію і розраховувати можеш тільки на лояльність серед місцевих. І як бачимо, ця ідея не спрацювала, бо навіть в найбільш лояльних до Росії, здавалось б, регіонах чинили і чинять супротив. Це не спрацювало, як і намагання Росії переконати, що ми окраїна. На моїй пам'яті це всерйоз ніхто не сприймав. Та й якщо Україна вже якимось боком окраїна, то точно не Росії, а вже тоді Європи. Бо коли європейські картографи створювали мапи, на території Чернігівщини вже жили українці, а за нею бігали якісь відсталі дикуни, нинішні так звані росіяни, що навіть на карту у вигляді держави не потрапили. Але наступна теза настільки небезпечна, що давно сидить в наших підручниках з історії. Готовий поспорити, що багатьом з вас розповідали, що козаки – це втікачі з панщини та села, які десь нарили зброю. Але є одне але. Принесли якось пітуну карту, яку намалювали французи в 17 сторіччі, на якій буцімто немає України. Але як ж немає, якщо от вона на ваших екранах і навіть називається «Земля козаків». От настільки козаки були міцні горішки, що ніхто в світі не сумнівався в їх самостійності вже тоді. Земля козаків – це було таке собі воєнізоване українське суспільство, яке тоді навіть захопило майже весь берег Чорного моря. Тобто бачите, як пропаганда ворога аж настільки глибоко викривляє реальність в свою користь. Ворог в нас сильний і досі, І перемогти його можна маленькими кроками. Наприклад, прямо зараз ми з благодійним фондом «Борошно» збираємо на пікап для наших тактичних медиків, який вже міг би рятувати життя. Тож посилання на монобанку збору залишу в описі. Бо саме отакі кроки, як цей донат, ламають росіянам тупо все, усі століття пропаганди.